Добрий день, громада! Як завжди, розпочну з гуманітарних питань. Цього тижня продовжуємо видачу продуктових наборів категорії жителів громади до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження включно, які ще таку допомогу не отримували. Її можна отримати в П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. Також хочу нагадати, в зв'язку з тим, що продуктові набори формуються в різних місцях та різними надавачами, кожна партія може відрізнятися одна від іншої. Сьогодні також в П К «Хімік» розпочалась видача продуктових наборів від Червоного Хреста сім'ям загиблих в Україно-російській війні воїнів. Нагадаю, що в соцмережах іде активне обговорення щодо перейменування нашого рідного міста. Перейменування – це не данина моді чи щось на кшталт того. Це необхідність, яка продиктована сьогоденням. Згідно із законодавством, назву Первомайський нам не залишить ні в якому разі. І якщо ми зараз не надамо свої пропозиції з рекомендаціями щодо назв міста, нам її нададуть депутати Верховної Ради на свій розсуд і без обговорення. На сьогодні нам прислали вже близько шестисот варіантів назв, які наразі обробляються. Самі рейтингові та адекватні були розглянуті на топонімічній комісії, в якій, окрім членів комісії, приймали участь народні обранці. Після цього буде надано на розгляд громаді варіанти, які були обрані для першого туру голосування. Можливість проголосувати та обрати назву в першому турі буде надана на наших офіційних інтернет-ресурсах Viber та Telegram. Тому, шановні земляки, досить сидіти осторонь та дивитися скрізь пальці на те, що відбувається сьогодні. Прийміть активну участь у створенні новітньої історії. Щоб обрати назву міста, приймайте активну участь в голосуванні щодо відбору найкращих назв для нашої малої батьківщини. Дякую за небайдужість. Бажаємо всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!